Вітаю! Ви на каналі RID. Сьогодні ми представимо другу частину розлогого інтерв'ю про Дніпрогес з відомим запорізьким краєзнавцем Володимиром Лінніковим. Отже, давайте подивимось.
Можна сказати, що остаточно Дніпровська гідроелектростанція була завершена лише у 1939 році. Але цього не було помітно, тому що спочатку запустили 5 гідроагрегатів. Це у 1932 році. У 1933-му запустили шостий, а от сьомий, восьмий і дев'ятий, з ними, з одного боку, була значна кількість проблем, тому що перші 5 агрегатів повністю американські.
General Motors чи General Electric?
General Electric, так, абсолютно вірно. Шостий агрегат, як вважають всі, зроблений на комбінаті «Електросила» в Ленінграді. Це правда, але він зроблений з американських комплектуючих. Що стосується останніх трьох агрегатів, вони зроблені дійсно в Ленінграді, але важко сказати мені на сьогодні, які комплектуючі там були. Можливі різні варіанти, це можливі і повністю радянські, і частково радянські, частково американські. Якщо частково, то в яких пропорціях ці частки були? На жаль, на сьогодні наука не має відповіді на дане питання, тому що всі документи, вони зберігаються у нашого сьогоднішнього ворога в архівах, і там особливо цим не цікавляться, і у нас є з цього певні проблеми. Тому сказати на сьогодні неможливо. Але те, що вони значно пізніше були введені в експлуатацію, це говорить от про проблеми з їхнім виробництвом з одного боку, а з іншого боку, не тільки на Дніпрогесі не були виконані п'ятирічки, а ще й по інших будівництвах. Не були побудовані вчасно потужності тієї ж самої Запоріжсталі, того ж самого алюмінієвого комбінату, і взагалі по всій колишній радянській країні це відбувалося. І тому просто не було певної кількості споживачів для останніх трьох агрегатів. Тому потрошку-потрошку вони отак от входили до ладу. Більшість людей от зараз вважає, що саме радянська країна побудувала Дніпрогес.
Але зараз з'являються інші тенденції, побудували американці. Насправді і перша, і друга теза не відповідає дійсності, тому що все було настільки серйозно зав'язано, і частину дійсно будували ми, частину дійсно будували американці, частину будували німці. Портальні крани, які піднімають і опускають щити Станея, були збудовані в Німеччині, привезені сюди і тут змонтовані.
І це вони досі стоять там?
Ні. Зараз, як мені казали спеціалісти з Дніпрогесу, стоять американські крани. Тому що під час другого відновлення, ну, там, холодна війна, вона ж теж не почалася одразу, і між 44-м і 47-м, ну так умовно кажучи, роками пройшов перший період, коли зі Сполученими Штатами, ну хоч і холодно, але все ж таки товаришували. От чому американські крани стоять зараз.
Ну так, в війну ж все-таки вони допомагали, ленд-ліз робили великий.
Був ленд-ліз, ну і так далі, і так далі. Коли я кажу будували американці, це не означає, що сюди приїхала величезна кількість американських будівельників. Тут постійно була американська консультація, тут приїжджали спеціалісти, ну, які, наприклад, монтували перші турбіни, які монтували перші генератори, потім ці спеціалісти передавали свої навички тут людям на місцях, але коли турбіну будують в місті Ньюпорт-Ньюс, це теж будують Дніпрогес. І в місті Ньюпорт-Ньюс Дніпрогес через посередництво турбіни будують американські робітники. Коли будують ротори і статори генератора за океаном, це теж будують Дніпрогес. І американські робітники через посередництво General Electric так само будують Дніпровську гідроелектростанцію.
Приймають участь безпосередньо.
Безпосередню участь.
Ну да, повністю.
Тобто не обов'язково бути тут, щоб будувати гідростанцію саме тут.
Ну да, багато хто просто не замислюється, що думають, вилили бетон, а там уже начинка, ніхто не думає, як вона, там же ж начинка важлива.
Але ж головне, і ані американці, ані німці, вони не будували там певні частини Дніпрогесу безкоштовно. І ми повинні розуміти, що фінансували все це, ну, ми, наші прабабусі, наші прадідусі. І для того, щоб здобути валюту для купівлі обладнання, якого не було тут, ну, в тому числі Уряд пішов на організацію масового голоду. Це була одна з причин нестача коштів. У селян почали забирати все, що вони вирощують, для того, щоб продавати і конвертувати все це в валюту. А селяни не хотіли, щоб у них щось забирали. І в результаті держава почала терор і вбивство голодом. А українські землі були максимально ну, готові до бунту.
Нелояльні.
Так, максимально нелояльні. І оця нелояльність потім виплеснулася в те, що держава по максимуму притискала саме українські території. Тобто фінансували все це ми з вами. І дуже часто захисники Радянського Союзу кажуть, ну це ж там Радянський Союз побудував вам гідроелектростанцію. Але я завжди питаю, а хіба українці не сплачували податок і не наповнювали бюджет?
Ще й власним життям.
А хіба українців потім не забирали все більше, ніж податок? Тому ми впевно можемо сказати, що українці фінансували саме Дніпровську гідроелектростанцію, хоча і через посередництво загальносоюзного бюджету.
Ну і через такі жорстокі, як це сказати, механізми, як голодомор, там, да,
Так, абсолютно вірно, я про це і говорю.
забір там силою, да, якогось зерна, майна і так далі. Ну і плюс радянська влада ще реалізувала якби процес, прибирала нелояльне населення, да, і плюс отримувала з цього гроші.
Звичайно, це абсолютно вірно.
Комплексно. Вони, як завжди, комплексно підходять. Тоді, як перейдемо, може, до частини вже, коли він збудований, Дніпрогес, і він скільки там встиг пропрацювати без того, як його зруйнували, це
Ну, в 1932 році він дійсно дав перший струм. Це абсолютна правда, хоча і не на повну потужність. І працював до 1941 року там без якихось там серйозних збоїв і проблем. Звичайно ж, там якісь маленькі проблеми були, але їх вирішували в робочому порядку, і це не призводило там до якихось катастроф там, чи ще чогось.
якісь штатні, да?
Так. Якщо можна сказати, ну, певні штатні неполадки, ну, вони були. Починається радянсько-німецька війна. І доволі швидко німці доходять, власне, до Запоріжжя. Звичайно ж, не було плану от руйнувати станцію спеціально. Намагалися спочатку боронитися на правому березі Дніпра і утримувати от саме там плацдарми. Так. Але ж з тих плацдармів нічого не вийшло. Перший бій Червона армія програє і ну, подекуди організована, а здебільшого ну, просто тікає, панічно відступає.
Панічно.
І це призвело до того, що німці могли скористуватися як мостами, які були збудовані, так і греблею Дніпрогесу, яка є, ну, власне, теж мостом, теж мостовим переходом. І, звичайно ж, було прийнято рішення на підрив гідроелектростанції. Звичайно ж, це все було, ну, от не, там, не за годину, не за дві. Про всяк випадок такі моменти прораховувалися, тому заздалегідь, там приблизно за 2-3 дні почали завозити вибухові речовини, вкладати їх в тілі греблі. Ну і ще один нюанс: основне обладнання, воно знаходиться на правому березі, тому що на правому березі у нас стара машинна зала,
Управління там.
пульт управління, керування, так, абсолютно вірно, трансформаторні піделектровні також знаходяться на правому березі.
Підстанції.
І спочатку був план евакуювати по максимуму обладнання, там один з генераторів навіть був розібраний і підготовлений до вивезення, але вивезти так і не змогли. І, в принципі, все обладнання зруйнували на місці. Одразу це я кажу про 18 серпня 1941 року.
Його підірвали, спалили чи як там?
Спалили. Там з-під п'ятників почали випускати мастило з одного боку, а з іншого боку обмотки генераторів, ну, просто закоротили. І, тобто, згоріла от електрична частина і підплавилася механічна частина. Тому що підшипники повинні обертатися в мастилі, а коли мастила нема, відповідно, механічно руйнуються от всі ці механічні частини.
І турбіни стали, виходить.
І все стало, так, абсолютно вірно.
І вони заблокували воду теж, в принципі, да? Це лопать, все одно пропуск зменшився води.
Ну, оскільки стали, так, <laughs> заблокували. Але ж воду потім спустили оцим вибухом і спустили, ну, отак от шалено одразу.
Ну, я ж кажу про те, що воно трошки підперло, сток зменшився, вода почала трошки набиратися якийсь. Чи його там одразу підірвали?
Ну, я думаю, що це незначні там були нюанси.
Незначно. А скільки пройшло між тим, як спалили, відступили і підірвали?
Підірвали приблизно о 18-й годині, а спалили, ну, трошечки раніше, буквально там на пару годин.
А, це в цей самий день.
В цей самий день, так, абсолютно вірно.
Я зрозумів. Тоді вони підірвали, і хвиля пішла вниз.
По-перше, не треба казати хвиля, тому що хвилі не було.
А, ну хвиля була, аби підірвали всю конструкцію. Да, підірвали верх.
Підірвали певну частину конструкції, верхню частину. Ну, перше, це гідроенергетики, вони готувалися до підриву. Вони відкривали ті от затвори, про які ми говорили, щити Станея, і почали спускати воду заздалегідь. Є свідчення людей, які переходили греблю ще перед її руйнацією, перед підривом. І оці люди кажуть, що ми були повністю мокрі через те, що коли вода падає, з'являється величезна кількість бризк. І оці бризки, вони, ну, от, власне, і замочували одяг людей, які переходили. Відомий факт відкриття оцих затворів, поки що невідомо, протягом якого часу все це відбувалося, і невідома повна кількість відкритих водозливних отворів, чи всі, чи половина, третина, там дві третини, зараз сказати не можна. Відповідно, швидкість течії в нижньому б'єфі вже підвищилася, і, в принципі, люди, які ведуть свою господарську діяльність в плавнях, ну, вони не могли це не помітити. Вони не знали, що буде підрив, звичайно, їм ніхто про це не говорив, але про те, що щось неладне, ну, вони повинні були там передчувати, передбачати. Коли я зайнявся цією темою, я згадав свої дитячі враження про те, як вода виходить з ванни, ну, зі звичайної ванної. З'являється воронка. Вода не може отак от спуститися, ну, от водночас. Я припустив, що щось подібне було і під час підриву Дніпрогесу. Тобто була певна воронка, ну, от біля отієї підірваної частини.
Це означає, що зверху вода не одразу перелилася. Ну і далі ефект водоспаду, тому що наша гребля – це, по суті, ну, такий штучний водоспад. Тобто вода не йде от так. Вода падає вниз і потім розливається. Звичайно ж, рівень піднімається, але рівень піднімається не хвилеподібно. І от, до речі, коли підірвали Каховську греблю, ми могли бачити фотографії, де вода робила, ну, такий своєрідний конус. Тобто сила падіння штовхала воду вперед, але потім вона розливалася ще й в боки. Ну, от є вірогідність, що щось подібне було і під час цього підриву. Тобто руйнівна сила води була не в хвилі, а в значному пришвидшенні течії. І оця швидка течія, вона зривала човни, вона зривала там різні судна, які були пришвартовані. А ну, у нас там два порти, так, один в нижньому б'єфі, один в верхньому. От з нижнього б'єфу, звичайно, там судна зривало і несло вниз. І ще я виходив з того, що от Каховська гребля створила Каховське водосховище, і його об'єм значно більший, ніж об'єм водосховища, яке було створено греблею Дніпровської гідроелектростанції. Тобто, навіть якби гребля була зруйнована абсолютно повністю, то дніпровські плавні могли б прийняти всю ту воду, яка знаходилася, звичайно, в плавнях був би розлив, але плавні прийняли б усю воду, яка знаходилася вище греблі.
Ну, плавні пристосовані, вони ж якби заливаються постійно.
І вони постійно заливалися, і, звичайно, в плавнях там не жили люди.
Ну, плюс ширина розливу, воно нівелювало, да, це заходило в протоки.
Так, приблизно так. І коли з'явилися дані про, ну, міфічні 80 тисяч загиблих, 100 тисяч загиблих, там говорили про 120 тисяч загиблих, як виводилася ця цифра? Ну, емпірично. Бралися радянські війська, які знаходилися від дніпровських плавнів і аж до Херсона.
І, ну, теж емпірично казали, що, ну, мав загинути там кожний там, умовно четвертий, так? Там, чому не третій, чому не п'ятий, чому не сьомий. Таким чином були проведені певні розрахунки, але перше, от що спало на думку, що не треба брати війська аж до Херсона. Треба зменшити ну, оцей от ареал руйнівної сили води.
Ну так, вода ж вона ж іде і швидкість втрачає з кожними там кілометрами.
Звичайно, через розливання по протоках, по річках. У нас є мокра Московка, у нас є суха Московка, у нас є Кінська, це з лівого берега. У нас є верхня Хортиця, середня Хортиця, нижня Хортиця, це з правого берега, ну а там далі Базавлук, інші річки трошечки далі. Звичайно ж, вони так само забирали певну кількість води. Я бачив свідчення одного старожила, який казав, що в річці Мокра Московка от в момент підриву течія пішла в зворотньому напрямку. Ну, в принципі, ті, хто бачив цю річку, вона дуже спокійна. Там течія дуже і дуже незначна. І це абсолютно логічно, що значна кількість води тепер іде, ну, навпаки, вверх. Ну, звичайно ж, не до самих верхів'їв, а, ну, приблизно в межах, ну, от міста, забудови міста Запоріжжя.
Це Каховку, коли підірвали, ми їздили в Снігурівку, то, знаєте, там в район цей, Миколаївська область, там Інгулець річка. І вона теж досить далеко, там кілометрів на 60 чи на 50 піднялась вода аж туди, від Каховки.
Ні, він теж піднімався. Ну, тобто, от, сучасний підрив Каховської греблі, він частково моделює те, що відбувалося от тоді у 1941 році. Хто максимально гинув? Максимально гинули, перш за все, солдати. З одного боку, це ті солдати, які намагалися переправитися на лівий берег. Я вже казав про поразку на правому березі, і комусь вдалося перейти або через греблю, або через, ну, мости і Хортицю. А комусь це не вдалося. Хтось втік в плавні правого берега, от там значна кількість могла загинути. Ті, хто в момент підриву намагався переплисти річку за допомогою там колод, там дошок і всього, що могли знайти, що якось плавало там і тримало на воді. Солдати, які залишилися відрізаними в плавневій частині острова Хортиця, і, звичайно ж, солдати, які тримали оборону в плавнях лівого берега Дніпра.
Ну, це серпень місяць, да, ви кажете, це тепло, в принципі, дуже спека і вода не холодна була.
Це серпень місяць, так, абсолютно вірно.
Якщо говорити про цифру, яка от в джерелах є, найближчим, ну, скажімо так, хронологічно до моменту підриву була публікація в Берлінській ілюстрованій газеті. Це весна 1942 року. От німці казали про те, що підрив греблі, ну, приблизно 3000 людей змив, ну, і лишив їх життя. Вірогідно, ця цифра ну, десь приблизно ну, біля реальності. Ну, але ну, навіть 1000 людей, хіба це мало? Звичайно ж, коли я проводив ці дослідження, не було Каховського підриву. Про результати загибелі людей, а особливо на окупованому зараз лівому березі, я думаю, що ми дізнаємося, ну, пізніше. Але щось подібне сталося у 1943 році в Німеччині. Військово-повітряні сили Великої Британії, от королівський ВПС, змогли зробити таку унікальну бойову операцію, яка називалася «Покарання». Греблі на річках Мйоне і Зорпе були зруйновані, це Рурський басейн.
Авіація.
Так, авіацією. Там дуже цікава була операція технічно, але...
Ну, я читав, що там бомба була, оце, що розкручувалася, вона по воді ковзала і попадала в тіло деяке.
Так, там бомби ковзали, там треба було кинути з певною швидкістю літака на певній висоті і на певній відстані.
Висоті. Це ж ризик був.
Це був певний ризик, звичайно, там в Англії побудували там невеличку копію цієї, однієї з гребель. Там були дві такі башточки, от побудували башточки, і пілоти тренувалися заходити під певним кутом от по цим башточкам, які були ну, спеціально для цього збудовані. Тобто ретельно підготовлена операція, але ми зараз не про те. Ми про те, що коли ця операція стала успішною, приблизно 1500 людей от в Німеччині загинуло. Ну, там були інші умови, там не було плавнів, там річка була значно вужчою. У нас все це відбулося ввечері, а там вночі. Тобто вночі це люди сплять, і для порятунку можливостей менше. І доволі щільна міська забудова по берегах річки. В нашому випадку от такої щільної забудови тут не було.
Тому, скоріш за все, це не цивільні, а все ж таки військові, які безпосередньо знаходилися там або в окопах, або...
Військові фактично тримали плацдарм, десь, наприклад, німці вже зайшли, да, от як біля Дніпрогесу, а десь вони ще там, де біленьке, да, оцей апендікс, вони там десь намагались переплисти, переправлялись.
Ні, там, ну, в принципі, німці зайняли всю цю територію, але ж це не означає, що от на кожному квадратному метрі стояв солдат.
Ну, якісь очаги спротиву були.
Так, звичайно ж, були там певні плавневі острівці. Я зараз кажу не острів в сенсі омитий водою, а просто от плавні, рослинність, верби, рогоз, очерет і так далі.
Там, де сховатися можна.
Тобто от, острівці відносної безпеки для тих солдат, які не змогли переправитись.